Парадокс Тесея – це така інтелектуальна головоломка, яка змушує задуматися. Якщо корабель Тесея постійно ремонтують, замінюючи кожну його частину, чи залишиться він тим самим кораблем? Уяви, що в тебе є старий велосипед, і ти поступово змінюєш раму, колеса, кермо, а потім ще й фарбуєш у яскраво-рожевий. Це все ще твій залізний кінь? Чи вже зовсім інший двоколісний звір? Філософи ламають над цим голову вже понад 2000 років. А якщо всі старі деталі зібрати докупи і зробити другий корабель, то який із них буде справжнім? Можливо, обидва. Або жоден. Цей парадокс крутіший за будь-який ребус, бо зачіпає ідентичність, зміни та навіть питання «хто я, якщо змінююсь щодня?». Можливо, сам Тесей просто придумав усе це, щоб відмазатися від ремонту корабля.
А у «Доступно все» нові поступлення, чоловічі футболки. Кожна модель у декількох кольорах, адже ми усі різні. Підписуйтесь, а ми за новими фактиками.